Заробляємо гроші в Америці. Позаду мене шасішка, яку я викупив себе на компанії. Це Форд F чотириста п'ятдесят шість і чотири дизель, дві тисячі восьмий рік. Чесно кажучи, я був шокований, що плюс-мінус за такі гроші вийде купити таку машину. Бо перед тим, як купляти цю машину, я робив research на маркетплейсі. Подібні от Форди восьмих-дев'ятих років, просто з заклинившими моторами, ну, коштують в районі чотирьох. А тут вийшло взяти таку техніку за п'ять. І що можна робити? Дивіться, flatbed платформа. Возиш грузи, вантажні перевезення, тобто багато фірм, я бачу навіть багато оголошень є, що потрібно там перевезти щось габаритне, щось велике. Ти сміло ти відкликаєшся на ці оголошення, возиш. Е, можна на це шасі поставити баксу, тут точніше буду, ну типу по нашому звичайному буду ставиш, типу, і ти маєш по факту box truck, який має вантажопідйомність там в районі п'яти тонн, ти на нього можеш загрузити, типу, і воно буде тягнути, бо шість і чотири літри мотор, типу, то дозволяє робити. Далі що? Можна вчепити п'яте колесо. Тобто використовувати його як car hauler, але local car hauler, оскільки це сингл кабіна, типу двохмісна, тобто ти в ній особливо не поспиш. Щось тягати, грубо кажучи, в радіусі там двісті-триста миль, типу, повноцінно можна і безпроблемно. Якщо купляти подібні шасі з довшою базою, можна ставити платформи з гідроприводами, які призначені для евакуації машин, тобто зробити з машини евакуатор. Тобто, як ви бачите, варіацій, що зробити з тих машин, просто є купа. Тобто, от, купивши цю машину, далі все залежить від вашої хворої фантазії, чим би ви хотіли займатися. І це цікаво, і це цікавий фан. Тому наважуйтеся, не працюйте на заводах, купляйте шасішки і робіть свій бізнес. Великої вам удачки і пока!